Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Вітаю вас, а я вже Сашу заслухався. Радий всіх, <laughs> радий всіх бачити і чути. Ну що, давайте починати.
Так, давайте починати. І розпочнемо ми саме з от цієї інформації, яка найбільше фігурує зараз у інформаційному просторі, про злиття розмови Віткоффа і Ушакова, де саме фігурує Трамп, і це створило такий вибуховий, звісно ж, ефект. І сам факт витоку цієї інформації став інструментом тиску на ключових гравців. І зараз все це обговорюють і в Європі, і у Сполучених Штатах Америки, і в Україні. І скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте політичну вагу того, що сталося? І чи здатен цей факт реально вплинути на зміну позиції Трампа щодо України?
Я дуже здивований, до речі, що ви не запитуєте про виступ Путіна а, і про його <laughs> останні тези на О Д К В, тому що за останні, мабуть, годину в мене вже ви там шості, але всі запитують тільки одне. А що ж сказав Путін і чому, і що це означає? Ну, добре, як то кажуть, по плівкам, так по плівкам. Ні, ну, направду, якщо вже там поза жартами, да, то а, а кого це здивувало? Ну, кого це здивувало? Ми з вами, може не з вами, але, в принципі, у всіх своїх ефірах і коментарях я завжди казав про те, що це саме російський план, він сформований в Кремлі, підсунутий Трампу, він особливо не читав, що там написано. Ну, це очевидні речі. До речі, я всі ці, всі ці тези можу обґрунтувати, тому що я їх глибоко вивчав, і якщо десь маленько, ну, скажімо, да, якісь певні проміжні підсумки зробити, то можна зазначити, що а, там з великою вірогідністю все ж таки Віткофф намагався інтегрувати якісь свої а, бачення, вот, але, ну, відсотків, скажімо, на дев'яносто, так би мовити, коза, да? Хто працює з документами, той знає. Коза, звичайно, робилася в Москві, і Ушаков, Дмитрієв, Віткофф дійсно між собою говорили про те, як успішно її інтегрувати і зробити це саме на пропозиціями Сполучених Штатів Америки. Задумка дуже, до речі, класна, тому що, розумієте, якщо б це офіційно було позиція, ну, скажімо, за наслідками діалогу Сполучених Штатів та Російської Федерації, Україна і Європа могла б одразу не приймати цю позицію, тому що це була б явна, скажімо, капітуляційна з боку Путіна позиція, да, загроза загалом європейській безпеці. Ну, от. А в даному конкретному випадку Росія намагалася використати Сполучені Штати Америки як такий політичний таран. І, знову ж таки, висловлюючи шаховою термінологією, зробити Україні пропозицію, да, пат, патову ситуацію, або, як пам'ятаєте, в одному відомому фільмі зробити пропозицію, від якої не можна відмовитися. Чому? Тому що, ну, очевидно, Сполучені Штати багато зробили для підтримки України з початку повномасштабного нападу Російської Федерації, і не прийняти пропозицію Трампа Україна не могла. Це об'єктивна реальність. І при цьому ж від там прийняти її Україна також не могла, тому що це, ну, просто капітуляційні умови. На цю пастку дуже, дуже майстерно підготували в Кремлі, і ви ж бачили, вони цілу спецоперацію організували. Це ж тільки верхівка айсбергу. Зверніть увагу, почалася саме така умовна артпідготовка до цієї політичного, політичного, скажімо, частини, а коли росіяни активно знищували нашу енергетику і підводили нас до того стану, коли було світло там по сім, вісім, дев'ять годин. Весь час його не було. Тобто вони готували українське суспільство до того, що, дивіться, зараз почнеться зима, буде мінус, а світла немає, і буквально Україна стоїть на порозі дуже складної гуманітарної ситуації. Вони підштовхували, по суті, звичайних українців, щоб вони працювали зі своїм, висловлювали свою політичну позицію і підштовхнули зі свого боку десь владу в Україні десь на те, щоб бути більш зговірливими відносно саме пропозиції Сполучених Штатів Америки. Росії, ще раз повторюю, там не фігурувало. І якимось абсолютно дивним чином саме в цей час у нас в Україні розгорівся оцей корупційний скандал, Міндічгейт, який ще значно послабив позицію України на міжнародній арені. Я це вам заявляю абсолютно відповідально, тому що я багато даю коментарів іноземних ЗМІ, і, ну, друзі України, да, за кордоном, закордонні журналісти мене відверто запитують, а ви взагалі усвідомлюєте, що цей скандал, його занадта політизація і те, що ви його самі виносите за межі України, це як постріл, ну, може в голову, може в ногу, я не знаю куди. Одним словом, це значно, ну, послаблює позицію України, і цим точно будуть користуватися. Причому, в чому якби ситуація складна, що і в Москві, і в Вашингтоні. Тому що, чесно кажучи, Трампу, президенту Сполучених Штатів, абсолютно все одно на кого тиснути.
для досягнення власного політичного результату, чи на Україну, чи на Європу, чи на Росію, чи на марсіан. Йому абсолютно все одно. І, звичайно, в цій конфігурації, що ми підсунули в оцей от так званий мирний план, і ще й склали, відповідно, на внутрішньополітичну таку а, кон'юнктуру, загнавши Україну в політичну кризу, ну, гріх було цим, відповідно, не скористатися, що і, відповідно, зробили, а, зробив Віткофф, Кушнер, ну, і всі ті люди, які, відповідно, мали контакти активні з Російською Федерацією. Ну, тому плівки і багато, по те, що ви запитували, багато інформації від західних ЗМІ, які вийшли з заголовками, да, що, ну, по суті, Трамп – це новий Чемберлен, а, що а, Трамп, якщо зараз буде продовжувати тиснути і на Україну, і на Європу, то він просто-напросто буде мати свій Афганістан. Ну, тобто, да, у Байдена, з яким він постійно себе порівнює, а, був свій, а от у Трампа буде свій Афганістан. Афганістан два точка нуль. І тим самим десь вдалося нам спільними зусиллями, перш за все з європейськими партнерами, в Женеві ситуацію стабілізувати. Ну, тому що те, що було а, інтегровано в цей план, це було абсолютно, абсолютно капіталістична, капіталі, капіталістська така історія. Ну, тому що коли там в першому пункті кажуть про суверенітет, а потім розписують про обмеження армії, дальнобійних можливостей, шлях зовнішнього, ну, в в зовнішньополітичні союзи, ну це ж не про суверенітет. Я як юрист вам скажу, що це речі абсолютно взаємовиключні і взаємопротилежні. І це дуже схоже на те, як формулює завжди свої позиції Російська Федерація. І я вже мовчу, що там був пункт про перепідписання ес ен ве о три між Росією та Сполученими Штатами Америки щодо України, завершення російської України, російсько-української війни взагалі нічого немає. Тобто Росії дуже хотілося інтегрувати в цей план не тільки свої там хотілки по Донбасу, по мові, по церкві, ну от по всьому переліку капітуляційних умов для України, але вони ще й захотіли, як в анекдоті оцьому, знаєте, ще трохи на огірочки. Ще давайте ес ен ве о три туди вставимо і, в принципі, це буде взагалі кайф. Ну і, звичайно, там прописали, що підтвердження без'ядерного статусу України, ну, щоб остаточно тримати нас в такому підмороженому стані фінляндізації, як це називалося за наслідками російсько-фінської війни.
Тому направду вдалося, ще раз повторю, вдалося і плівками, і публікаціями, і спільною синергетичною позицією України та Європи відбити оцю спецоперацію Кремля. І от те, що зараз, ну, відбувається з Путіном на саміті О Д К Б в Киргизстані, ну, це істерика. Я от е, зверну увагу, я глибоко переконаний, що наші шановні глядачі також не разу не звернули увагу, коли у Кремля немає аргументів, ну то виходить Путін і починає щось жартувати. Ну так незграбно жартувати, ніби, ніби він до цього всього зверхньо відноситься. Ніколи Путін не буде заглиблюватись в незручні для нього питання, а коли він знає, що робити. Будуть комунікувати його підлеглі: Пєсков, Лавров, Ушаков, Дмитрієв. А він, зверніть увагу, завжди обмежується якимись, ну, натяками, напівнатяками, якимись, да, загальними фразами. А тут, знаєте, який я висновок хочу зробити з того, що відбувається? Коли тепер відправляє Трамп Віткоффа і Кушнера, да, до Москви з цими вже не двадцятьма восьми пунктами, а дев'ятнадцятими, з яких вже вийшов дух Анкориджа, вже все, випарився, в них немає плану Б. У Путіна немає плану Б. Він реально розгублений, він не знає, що робити. Він говорить ті речі, до яких дуже дивно вже навіть можна відноситися, відносно того, що він обіцяє не нападати на Європу, що він хоче, щоб йому передали неокуповану територію Донбасу. Він каже знов про там нелегітимність, знов починає макати, так би мовити, да, що, ну, якщо ви хочете далі розкрадати гроші і там воювати за оста-, до останнього українця, то давайте продовжувати, ми до цього готові. Тобто, розумієте, він, по суті, тим самим звертається до, до Трампа. Єдине, це театр одного актора і одного глядача. Вони заочно сидять один навколо, напроти одного, і Путін, по суті, виправдовується. Він каже, да ні, ми готові говорити, ми готові надати тобі, Трампа, політичний результат, ну, от, але дай і мені, що ти обіцяв, про що ми говорили, відповідно, в Анкориджі. І він дуже, ну, наразі незграбно а реагує на ті самі санкції відносно Лукойлу і Роснефті, кажучи, що він взагалі для нього це була новина. Але ж давайте чесно, це не новина, тому що, ну, скільки можна водити Трампа за ніс? Він втрачає електоральні бали, він втрачає політичні позиції. Ми це побачили вже на виборах в Нью-Йорку і не тільки в Нью-Йорку. А що буде в двадцять шостому році? А що буде на проміжних виборах? Та взагалі, відверто кажучи, тут може статися і імпічмент відверто, і Трамп, якщо він буде продовжувати йти в цій парадигмі на путінської залежності, він може не добути до кінця відповідно свого сроку. Ну тому тут дивуватись немає чому. І знову ж таки зараз Путін буде намагатися якимось чином викручуватися з цієї політичної пастки, в яку він сам себе загнав. Але от в мене склалося враження, що він ще до кінця не розуміє, як він буде це робити.
Пане Олексію, добрий вечір. Також і я вас вітаю в нашому етері.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас доєдналися.
Вітаю.
І ваша відповідь зараз захопила дійсно багато як політичних діячів, так і політичних якихось моментів і подій. І хочу все ж таки повернутися до теми, яка була пов'язана саме із цим Віткофом. То одразу після появи цих плівок з'явилося припущення, що джерело витоку може бути саме українським. І деякі коментатори навіть натякнули на можливу причетність ГУР, зокрема Буданова, хоча офіційно це ніким не підтверджено і виглядає радше як інформаційний вкид. Попри це, дискусія усе ще триває і має пряму політичну вагу, про що ви вже сказали, так? На вашу думку, чи могла б українська сторона бути джерелом витоку і кому в Україні теоретично міг бути вигідний такий крок?
Ви знаєте, ну, чесно скажемо, я, я не знаю відносно участі в цьому Буданова. Дійсно, я бачив в, в соціальних мережах ну, такі публікації, але вони зроблені на рівні, ну, скажімо, да, домислів. Ну, от що вважають, що якимось чином співпало, що спецслужби в Саудівської Аравії бачилися, ну і, відповідно, виникли в ці плівки. Можливо, можливо, але, ви знаєте, в мене є певні сумніви, що українська розвідка, ну от військова розвідка конкретно, да, ГУР, що вони дійсно мали доступ до розмов, ну там Ушакова та Віткофа, да, там, там, чи Дмитрієва Віткофа, там, за участю Ушакова. З великою вірогідністю вони все ж таки говорили по або захищеному, або напівзахищеному каналі. І, ну, мені важко сказати, що дійсно там ГУР приймали в цьому участь. Тут потрібно все ж таки Буданова напряму запитати. Він, ну, можливо, натякне, натякне на, ну, свою участь у цій історії. А нам, ну, направду, давайте чесно скажемо, важко це коментувати. А чи зіграла роль ці плівки? Ну, так зіграли, тому що одна справа, коли ми через, ну, от, аналітичний аналіз, ну, приходимо до того, що Цей так званий мирний план Сполучених Штатів писався в Кремлі, і пояснюємо, чому це відбувалося. В Америці навіть робили там лінгвістичну експертизу, що це переводилося з російської мови, ну і так далі, тому подібне. Ну, тобто, я ж сказав раніше, що всі розуміли, що відбувається. Навіть, ну, от я зробив такий певний висновок, що писали цей план не, а, не дипломати, а писали цей план політичні психологи. От в мене таке враження склалося, що він був максимально примітизований, щоб він був максимально зрозумілий. Чому? Щоб його Трамп на одній сторінці просто до кінця міг дочитати. Ну, тому що складні дипломатичні сентенції, ну, навряд чи Трамп читає, і кажуть люди близькі до нього, що більше сторінки він взагалі не читає. І от йому, видно, Віткофф показав, дивись, Дональде, тут є двадцять восьмий пункт за твоєї участі, там, бачиш, написано Дональд Трамп, головний, Дональд Трамп очолює Раду миру в, по завершенню російсько-української війни. Тобто ми робимо, йдемо по кліше, які вони реалізували на Близькому Сході. І Трамп сказав, ну окей, ну бери в роботу, та й все. От в мене складається враження, що воно дійсно було саме так. Але ці плівки, вони розвіяли вже остаточно сумніви, а що це був американський план, що його там писав Віткофф, що до нього має відношення Трамп. Ні, цього нічого немає. От. Але разом з тим, звичайно, це допомогло Україні так чи інакше. І за інтересантів тут було багато, друзі. За інтересанти були ті самі демократи, давайте чесно скажемо, які протистоять внутрішньополітичній повістці Трампу. А от якраз в демократів дійсно, а враховуючи, що там все ж таки багато людей з серйозних спецслужб, які займалися там в американській розвідці багато років, які мали контакти з тією самою Саудівською Аравією і не тільки, от вони, направду, могли мати а, дійсно доступ до такої інформації, до таких розмов. І от я не виключаю, що, ну, ці плівки були саме виконані в медійний простір, ну, демократами. І тут наші політичні цілі України, Європи та демократів Сполучених Штатів Америки, вони зійшлися в певній точці. Україна, я глибоко переконаний, не хоче втручатися в політику Сполучених Штатів Америки і не втручалася ніколи і не збирається цього робити. От, але я перепрошую, якщо Сполучені Штати Америки собі дозволяють просувати російський план, видаючи його за свій, ну тоді ми також, ну, промовчимо, якщо такі, ну, плівки з'являються в медійному просторі і десь допомагають підсилювати нашу позицію, тому що нам, перш за все, потрібно, так би мовити, себе захищати і забезпечувати вигідну для України конфігурацію. Ще раз повторю, за нас воювати ніхто не буде, Це тільки, відповідно, наша відповідальність і те, як ми будемо йти до завершення цієї війни, тільки залежить від нас самих. Чи будемо ми займатися внутрішніми срачами, чи будемо ми давати привід Путіну розповідати це в своїх промовах і десь блокувати фінансову допомогу, репараційні кредити від наших західних партнерів, чи ми все ж таки будемо мудріші і перед загрозами існування для України дійсно консолідуємось і покажемо, що перегнути Україну через коліно не вийде нікого.
Ну і паралельно ще з гіпотезою про залучення ГУРу всю цю інформацію з'являється ще така теорія, нібито Кіт Келлог допоміг злити цю інформацію, адже він займає проукраїнську позицію і до того ж заявив про свою відставку, яка має відбутися вже зовсім скоро. Чи вважаєте ви цю теорію більш реалістичною?
Ви правильно сказали, що це гіпотези, теорії. Ми можемо скільки завгодно займатися конспірологією. Не знаю. Ще раз повторюю, що мені видається, що такі плівки мали тільки, ну, дуже серйозні світові спецслужби. Це могли бути британці, а це могли бути групи в самій Російській Федерації, до речі, спецслужб з Еф Ес Бе, які займають, ну, таку приховану позицію антипутінську, які вже очікують, коли завершиться його режим. Ну, тому що в нас же ж немає сумнівів, що в Росії після смерті Путіна там прийде демократія. Ну, ні, звичайно. Не прийдуть ті самі спецслужби, тільки, можливо, буде авторитарний лідер ще набагато жорсткіший, аніж, відповідно, сам Путін. Тому я навіть таку гру з боку російських спецслужб я також не виключаю. Ну, тобто це могла бути настільки, ну, складна комбінація взаємовигідних а, факторів, що зараз її прослідкувати в сьогоднішній момент часу майже нереально. Але чесно скажу, чи має відношення до цього Кіт Келлог, бувший спецпредставник по Україні, ну, в мене є певні сумніви, тому що він, звичайно, поважний генерал НАТО, має значний, скажімо так, військовий досвід, але він ніколи не був дотичний до серйозних, ну, от спецслужбістських ігор, давайте це назвемо так. Я все ж таки робив би ставку, як я вже сказав раніше, десь на комунікацію між демократами і е, самими росіянами в спецслужбах, які вже очікують уходу Путіна І, відповідно, не хочуть, щоб Путін переміг, не хочуть, щоб Російська Федерація з цієї війни а, вийшла переможцями, тому що це дасть додатковий поштовх, а, скажімо так, легітимізації самого Путіна і, можливо, навіть призведе до формування певного там культу особистості. Як це, пам'ятаєте, було при Сталіні. І коли, до речі, Путін в останній своїй промові, да, от на саміті О Д К Б цитує Сталіна, а це говорить нам, друзі, про те, що це його рольова модель, і він дуже цього хоче. Я глибоко переконаний, що в самій Російській Федерації, ну, такого, так, такий сценарій сприймають самі спецслужбі, ну, скажімо так, дуже напружено, а, тому що, ну, відверто кажучи, можна в якийсь момент опинитися в стані а, повної заморозки і економічного ембарго, в якому була Російська Федерація, в якому була Радянський Союз, і це буде неминуче означати кінець повністю режиму, а, і хто за Путіна, і хто проти Путіна, розпаду, відповідно, Російської Федерації, ну, а далі, так би мовити, як вони самі роблять бунти безсмислені і безпощадні. От, тому а, глибокі російські аналітики всі ці наслідки розуміють, тому, можливо, десь самі викидують такі розмови, щоб тримати хоча б хиткий, але баланс.